Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі РТБ. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Ірина Веселовська, нагадаю вам найцікавіші та найважливіші події минулих 7 днів. Хоча і щебенева, зате міцна. На Рівненщині продовжується будівництво сільських доріг. З 600 запланованих вулиць нині готова третина.
Тут була ґрунтова дорога. Весною, осінню тут не проїхати було. Колія по коліна, колії. А зараз покрили, то вже ж можна проїхати.
Втім, посадовці запевняють, до нового року встигнуть зробити усі заплановані шляхи. І з правом на забуття у Рівному за рік відійде у пам'ять остання школа зі зручностями на вулиці. У грудні планують завершити першу чергу будівництва нового сучасного навчального закладу.
Чи підуть учні 14-ї школи Рівного з 1 вересня навчатися у нове приміщення?
Агросадиби не гірші, ніж в Карпатах. Прихильники зеленого туризму отримають ще більше сервісу. Обласна влада вигідно кредитує селян, охочих приймати у себе туристів. Цього року дає 40 тисяч під мінімальний відсоток.
Збираємося ще, наприклад, зробити каруселі, басейн.
Культурно-археологічний комплекс у Пересопниці збудували. Цього тижня Державна комісія вже розпочала процедуру попереднього прийому в експлуатацію цього центру. За словами головного будівельника області Юрія Сідлецького, на 99% готові і дороги, що ведуть до села. Чиновник переконаний, 2 тижнів, що залишаються до святкування 450-ї річниці Пересопницького Євангелія, цілком достатньо, щоб довести усе до логічного завершення. Усі будівельні роботи коштували 50 мільйонів гривень. Це державні, обласні, а також спонсорські гроші. Новозбудований Пересопницький комплекс буде частиною Рівненського краєзнавчого музею. Саме останньому цього тижня передали свої знахідки археологи, які нині здійснюють розкопки у Пересопниці. Серед артефактів чимало цікавих речей, стверджує Вікторія Катеринчик.
Настільні хрестики, іконки, кисті від озброєння та посуд. Загалом понад 250 артефактів, знайдених при розкопках у Пересопниці, передано до фондів обласного краєзнавчого музею. Археологи розповідають, ці знахідки презентують переважно давньоруський період, а відтак історично цінні.
Загалом ці артефакти репрезентують всі періоди існування Пересопниці. Найбільш цікавий – це період 12-го, першої половини 13 століття. Ну і також пізніший період, власне, який стосується написання Пересопницького Євангелія. Вони складають в першу чергу дуже велику історичну цінність, тому що дані артефакти дозволяють створити уявлення про княже місто того часу. Власне, вони складають доволі таки багатий речовий комплекс, показують Рівень знаті, яка в той час проживала в княжому місті. І також можна говорити про те, що на Пересопниці існувало навіть власне ювелірне виробництво.
Одним із найцінніших артефактів археологи вважають ось цей уламок булави. Його Рівненському краєзнавчому музеї поки що передають тимчасово, адже вже з початку вересня його відправлять до Києва на експертизу, щоправда, ненадовго. Знайдені при розкопках речі до 29 серпня планують оформити у спеціалізовану експозицію, яку розмістять безпосередньо на місці розкопок. Новозбудований музей першокниги буде підрозділом обласного краєзнавчого музею.
Я думаю, що майбутні розкопки, які там будуть проводитись кожного літнього сезону, будуть знаходити і ще інші цікаві речі. Це все зможуть побачити відвідувачі культурно-археологічного центру, які приїдуть або на відкриття, або в майбутньому побачити всі ці речі.
Також музейники розповідають, у музеї першокниги планують створити і спеціальний мультимедійний зал, в якому за допомогою оргтехніки проводитимуть презентації існуючих та нових знахідок. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Не знаю, чи скористаються мультимедійними технологіями обласні чиновники, представляючи наприкінці 2011-го результати будівництва сільських доріг. Якщо все вдасться, показати їм буде що. Наразі програма з будівництва доріг у селах, яку ініціював очільник області, виконана на третину. Роботи активно тривають. Дорожники стелять біле щебеневе покриття на одній з вулиць, яку визначила громада. Лідер Дубровицький район, де зробили вже 80% від запланованого. Трохи відстають Корецький, Острозький, Гощанський, Володимирецький та Дубенський райони. Незважаючи на проміжні цифри, запевняють обласні посадовці, до кінця року усе, що поки є на папері, буде і у реальності. Іван Марчук далі.
Білощебеневе покриття для села – це варіант, за який нічого кращого зараз просто не знайдеш, запевняють дорожники. Дорога, звісно, не президентська, але її можна зробити за день-другий, та й служитиме вона доволі довго. Білощебенева дорога, вона хоча й не гладенька, як скельце, але над асфальтною, кажуть фахівці, має кілька переваг. Зокрема, якщо тут з'явиться ямка, її запросто і швидко можна засипати із місцевих матеріалів. Власне, місцеві матеріали і використовують при прокладанні полотна. Одну вулицю в одному селі, кажуть обласні чиновники, районний ресурс цілком в змозі забезпечити. Та й дорогу роблять такою, щоб при можливості, але вже згодом, поверх неї можна було б легко покласти асфальт.
В технології є відмінності тільки в матеріалі, тобто в кожному районі є свій матеріал. От, наприклад, тут білощебенева дорога конкретно із щебня. Коли ми відкривали дорогу в Гощі, ми застосовували суміш. Принципово ця дорога одна від одної тільки матеріалом може, а сама технологія, тобто та сама.
На білощебеневі дороги сельчани поки не нарікають.
Тут була ґрунтова дорога. Весною, осінню тут не проїхати було. Колія по коліна, колії. А зараз покрили, то вже ж можна проїхати.
Нині в області в рамках оголошеної головою облдержадміністрації Василем Берташем програми «Рік сільських доріг» із більш ніж 600 вулиць зроблено понад 30%. Чиновники кажуть, по якості виконання до замовників та виконавців поки не мають жодних претензій. Усі сільські дороги будівельники планують зробити до кінця цього року.
З часом експлуатації ця дорога лише покращується, її технічні показники лише зростають за рахунок втрамбування, ущільнення. Що не можна сказати про асфальтобетонну дорогу, вона з часом, з роками лише руйнується і потребує капіталовитрат, капіталовкладень на її поточне експлуатаційне утримання.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Жодних капіталовкладень незабаром не потребуватиме єдина школа у Рівному зі зручностями на подвір'ї. Її просто закриють. Освітяни сподіваються, що це трапиться уже за рік. А поки разом з учнями та їх батьками чекають закінчення 10-річного будівництва нової сучасної школи. Нині її активно зводять і до нового року планують здати першу чергу будівництва. Чи це реально, цікавилась Оксана Жужельська.
У 14-й рівненській школі нині навчається 200 дітей. Зовні все ніби благополучно, подвір'я чисте, на клумбах цвітуть квіти. Втім, не кожен здогадується, що у частині приміщень під плиткою ще дерев'яні стіни, яким вже за 100 років. Хоча не це найбільше засмучує міських освітян.
Єдина школа в місті, яка має надвірний туалет. Це є, мабуть, одною з найважливіших проблем, тому що дітки шестирічного віку таким туалетом навіть і користуватися не вміють.
А ось так сьогодні виглядає майбутня 14-та школа Рівного. Вона розрахована на 340 учнів, проте будується вже майже 10 років. Нині усі чорнові роботи на фінішній прямій. Міська влада квітку обіцяє вже до кінця цього року, проте лише в тому випадку, якщо будуть фінансові вливання з обласної казни. Аби добудувати першу чергу, необхідно 9 мільйонів гривень, 3 з яких дає місто, і ще 6 мають надійти в область у вигляді субвенцій із держбюджету.
Свою частину коштів місто фінансує. Ми профінансували зараз 2 мільйони, ще маємо на меті ще 1 мільйон дати, а урядові розпорядження на цю тему вже підписані. Тому я думаю, що це буде пізніше, десь під кінець року. Така традиція Мінфіну, вони турнують цим бюджетом, тобто я їх розумію. Вони, якщо їм щось десь не вистачає, то вони знімають з таких об'єктів, але поки що все йде так, як потрібно.
Тож робота на будівництві вже кипить, поки сприяє погода, одні кладуть бруківку, інші працюють над сучасним стадіоном. В процесі будівництва вже внесли корективи до проєктно-кошторисної документації. Зокрема, замінили підлогу та дерев'яні вікна на лінолеум та пластик. Освітяни переконані, коли школу добудують, це буде найкращий навчальний заклад у місті.
Буде вирізнятися начинням, тобто сучасним матеріально-технічним обладнанням кабінетів, фізики, хімії, інформатики, сучасний буде спортзал, зимова оранжерея, кухня оснащена сучасним обладнанням. Тобто зрозуміло, що по матеріально-технічному забезпеченню вона буде На сьогодні найкраща.
Щоправда, поки що мова йде про завершення першої черги будівництва. До неї не входить крило для початкових класів. Його добудують вже в наступному році. Крім того, дещо пізніше чиновники визначаться і зі статусом навчального закладу. Можливо, це буде НВК чи ліцей. Поки що ж учні 14-ї школи на перший дзвоник зберуться, як і раніше, на подвір'ї старої, столітньої і ще поки просто школи. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
А допоки рівняни будують школу, сільські жителі розбудовують свої агросадиби і радо приймають туристів. Благо є за що. Цьогоріч вони можуть брати на цю справу кредит 40 тисяч гривень і лише під 2% річних. Таким чином, завдяки цій позиці селяни, а зокрема молодь, зможуть себе реалізувати і розпочати власний бізнес. До слова, саме Рівненщина свого часу першою почала надавати кредити на підтримку зеленого туризму. Суми були меншими, щороку вони зростають. Про перспективи найперспективнішого відпочинку області розкажуть наші журналісти.
Наталія Сніцаренко сільським туризмом займається вже понад 5 років, однак свою агросадибу зареєструвала лише торік. Тоді ж отримала і першу позику на розвиток – 15 тисяч гривень. Ці кошти господиня витратила здебільшого на облаштування двору та прибудинкової території. Нині подумає, що б ще змінити, адже від гостей, запевняє, немає відбою.
У нас є багато знайомих, які приїжджають, наприклад, навіть з недалека, з Рівного, і їхні діти, які ніколи не бачили навіть, що таке котик, що таке собака, індик, гуска. І коли до нас приїжджають, вони в захваті, вони раді бачити це все.
Окрім туристів з міста та сусідніх областей, Наталія Сніцаренко приймає також і закордонних. Так Джесіка Барнетт з США, яка у Рівному понад півроку працює волонтером, уже неодноразово зупинялась у цій садибі. Дівчина каже, такий відпочинок їй до вподоби.
I like having the opportunity to outside of the city and stay with family.
Я задоволена, що маю можливість побувати за межами міста, залишитись, познайомитись з місцевими мешканцями, бути на свіжому повітрі, не бачити шумних автобусів та тролейбусів.
You don't get that interaction with locals by staying at a hotel, so it's nice to get out.
Загалом в області налічується 90 агросадиб, найбільше їх у Демидівському, Березнівському, Володимирецькому та Острозькому районах. Майже усі власники, починаючи з 2008 року, вже скористались низьковідсотковим кредитом. До речі, саме на Рівненщині вперше вдались до практики надання кредитів на розвиток сільського туризму. І якщо 5 років тому ця сума складала лише 3 тисячі гривень, то нині власники агросадиб мають можливість отримати вже 40. І всього-то під 2% річних. Цьогоріч такою позикою скористались і перші підприємці з Острозького та Здолбунівського районів. Натомість інші власники агросадиб, що претендують на кредит, наразі оформлюють документи.
Перш за все, необхідно мати певний досвід у прийомі туристів. Потрібно зареєструватися, потрібно попрацювати для того, щоб зрозуміти потреби свої, свою вигоду з цього. Тоді вони звертаються до нас для того, щоб ми допомогли їм у самій процедурі отримання кредиту.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Далі я розкажу вам, яку польку танцюватимуть рівняни на День міста, покажу військових, які першими в Україні прийняли присягу на вірність її народу, та розповім про перемогу нашої дзюдоїстки. Подробиці менш ніж за хвилину. В очікуванні свят на День Незалежності рівнянам нагадають про вишивані традиції України, а на День міста в обласному центрі танцюватимуть басівкутську польку.
У Рівне повертається вишитий рекорд.
Не кнутом, а піснями, віршами та танцями. У Дубенській виправній колонії фінішував самодіяльний фестиваль «Червона калина».
Мама до мене завжди приїжджає на цей фестиваль. І враження від фестивалю, що в мене, що в неї, завжди просто емоції переповнюють серце.
Прийшла, побачила, здобула бронзу. Рівнянка Анастасія Турчин у трійці найсильніших дзюдоїстів світу серед кадетів.
Налаштовує мене так то тренера, сама налаштовуюсь на те, що треба виходити, треба рубатися, не потрібно боятись, треба виходити і робити свою справу.
Наступний тиждень рівняни проведуть святкуючи. Цього вівторка ми вшановуватимемо наш прапор, а у середу, 24 серпня, відзначатимемо ювілей незалежності країни. Саме цього дня обласний центр повертатиме собі втрачені позиції. Ми знову спробуємо поставити вишитий рекорд, відібраний у нас у травні Чернівцями. Наступної неділі, 28 серпня, теж свято, день народження Рівного. У цей день ми знову почуємо модне нині слово «флешмоб». Усі охочі під керівництвом професіоналів одночасно затанцюють басівкутську польку. Про святкові перспективи в обласному центрі більше знає Оксана Жужельська.
Вишиванки, українські пісні та книги. Влада Рівного планує і надалі поширювати моду на українське під час народних гулянь. Так, 24 серпня на Центральному майдані розпочне роботу музей віднайдених секретів. В рамках акції буде виставлено півсотні автентичних українських костюмів. Проте родзинкою Дня Незалежності стане повернення до Рівного вишитого рекорду. 5 років тому Рівне стало рекордсменом України. Тоді на Майдані Незалежності одночасно зібралось 3298 людей у вишитому одязі. Цього року наш рекорд побили Чернівці, втім рівняни здаватись наміру не мають. Щоправда, тепер, аби знову стати рекордсменами, потрібно зібрати більше 4 тисяч людей у вишиванках. Реєструвати бажаючих почнуть з 9 ранку, а от власне рекорд мають намір зафіксувати о 15-й. Завершенням святкування стане вже традиційне спільне виконання гімну України. Феєрверк забезпечать військові. Міський голова запевняє, на свята у Рівному буде не лише комфортно, для цього у центрі планують встановити біотуалети, але й безпечно.
Буде достатня кількість представників силових структур, не тільки цих, щоб свято пройшло нормально. У крайньому разі, всі останні свята, я боюсь наврочити, але всі останні свята у нас проходили Досить нормально. Ми заборонимо продавати спиртне, так як ми це робили. Хто б нам не нарікав, і далі будемо продовжувати це робити. І це дає відповідний ефект.
Як і на День Незалежності, на День Рівного 28 серпня міські чиновники обіцяють свято. Зокрема, цьогоріч вирішили продовжити традицію вітання на Майдані молодят. На участь в цій акції вже зголосилося 20 пар. Кульмінацією ж Дня міста стане танцювальний флешмоб із виконання басівкутської польки.
Є сцена, виходять хореографи, виходить ведучий хореограф, і під музику вчимося танцювати. Вона називається Рівненська, її називають Басівкутська. Ну, декому образливо, що так тільки одним районом. Ну, насправді вона називається Басівкутська полька.
На десерт рівнянам та гостям міста обіцяють концерт українського гурту «Мандри». А щодо гарячої води, то буде вона в оселях городян на свята чи ні, міські чиновники ще не знають. Обіцяють зробити усе від них можливе. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Після запальної басівкутської польки завзяті танцівники таки зможуть з комфортом помитися. З 22 серпня в оселях рівнян з'явиться гаряча вода. Щоправда, не назавжди, а лише до 2 вересня. Тоді комунальники продовжать ремонт теплотрас, який планують завершити до початку опалювального сезону. Усе можливе для утвердження незалежності молодої української держави зробили герої нашого наступного сюжету. Мова піде про військових полку зв'язку, розташованого у Рівному. Саме ця частина найпершою у 91-му прийняла присягу на вірність народу України. Сюжет «Спогад про ті часи» є одним із циклу матеріалів, присвячених 20-річчю незалежності. Його цього тижня розпочав телеканал РТБ спільно з Радіо Край. Як усе було, дивіться далі.
Це контрольно-пропускний пункт полку зв'язку, який серед усіх військових формувань при становленні незалежності першим прийняв присягу на вірність українському народові. Тоді ним керував вірменин за національністю, азербайджанець за місцем народження, але українець в серці, полковник Вілен Мартиросян.
Были моменты, когда уже не хотели многие страны мира, чтобы Украина была независимая. Для этой цели необходимо было, чтобы кто-то принял первую присягу, чтобы начинать процедуру принятия присяги. И полк, я принял на себя ответственность.
2 грудня 91-го зв'язківці, незважаючи на заборону вищого армійського керівництва, ось на цьому плацу все ж склали українську присягу. А вже через 3 тижні, 23 грудня, щоб про них почули усі, зв'язківці повторили усе це ось тут, на центральній площі Рівного.
Поздравляю вас с началом принятия военной присяги на верное служение народу України!
Після трикратного «Ура» полковник Мартиросян подав приклад і першим зачитав текст присяги. Хоча виходило у нього це ламаною українською, але все ж впевненість у тому, що він говорить, відчувалась.
Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Після цього спочатку військові, а потім і окремі депутати, і прості городяни теж зачитали присягу на вірність Україні.
Ми були самі перші, нам було страшнувато. Багатьох, можна сказати, що майже всі нас ще не розуміли, що то таке. Коли полк вийшов на центральну площу Незалежності з портретами Шевченка, з вишитими рушниками. Це було сприйнято навіть скоріше якось так трошки вороже.
Нас никто не заставлял. Действительно, поверили командиру полка, проверили украинскому правительству, что действительно в этой армии будет лучше.
Вірив у це і полковник Мартиросян. Свій полк, який уже поклявся Україні, він вирішив поставити у приклад іншим військовим, яким потрібен був поштовх до такого ж кроку.
Когда узнали уже в Москве, что Мартиросян готовит полк вывести Киев туда, против нас было приказано вывести две дивизии. Один Новгород-Волынский дивизию, если в случае чего полк пройдет, если остановить, арестовать Мартиросяна и при необходимости применять силу. Я когда узнал об этом, я полк построил и сказал, что со мной пойдут только добровольцы. И дал команду «шаг вперед». Весь личный состав сделал шаг вперед. Никто не верит, что такое могло быть. Но это было.
Іван Марчук, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
20-й річниці незалежності присвятили свій виступ на фестивалі «Червона калина» вихованці Дубенської виправної колонії. У цьому творчому марафоні беруть участь підопічні 13 подібних закладів країни. Протягом останніх місяців вони готували творчі номери, записували їх на відео і відсилали до столиці. А вже тамтешнє керівництво у вересні має визначити переможця. Чи будуть це хлопці з Дубенської колонії, поки невідомо. На сцені вони співали, танцювали та декламували вірші. Фестиваль для більшості ув'язнених не лише можливість розкрити свої таланти, а й зайвий раз побачити рідних, каже Роман Свирида.
Уродженець міста Прилуки, що на Чернігівщині, Павло Коваленко у стінах Дубенської виправної колонії перебуває вже 4 роки. Із матір'ю зазвичай він бачиться лише двічі на рік. Фестиваль «Червона калина» для хлопця – додатковий шанс побачити рідні очі.
Мама до мене завжди приїжджає на цей фестиваль. І враження від фестивалю, що в мене, що в неї, завжди просто емоції переповнюють серце, душу. Люди, які потрапили сюди, вони просто бачиш на очах, яким він приїхав закритий, замкнений, він ні з ким не спілкується, потім він розкріпощається, він відкриває себе якісь таланти, він починає малювати, він декламує вірші.
Вірш для мами читав і Павло, а потім передав до її рук у подяку символічний коровай. Упродовж усього виступу сина на очах матері бриніли сльози.
І ти розумієш, що це не така гордість, яку б ти хотіла, але це якась маленька, але гордість все-таки, і якась приємність та, що ти розумієш, коли якийсь він був, що ти плакала, і він кричав і тікав, і все. І то зараз він тобі говорить такі приємні, щирі слова, то ти відчуваєш І таку, ну, радість просто необмежену.
Павлу Коваленку відбувати покарання доведеться ще 5 років, а от для Бориса Кіма цьогорічний фестиваль останній. Упродовж 7 років одесит став справжньою зіркою колонії. Співав, танцював, займався спортом, здобув декілька дипломів про середню спеціальну освіту. Сьогодні хлопець отримав довідку про умовно дострокове звільнення. Каже, дуже хоче повернутися додому, адже найбільше скучив за батьками.
Збираюся спочатку поїхати додому, потім хочу навчатися по спеціальності фінанси та кредит. А по цій спеціальності вже хочу десь працювати.
Урочистим цей день став і для ще чотирьох вихованців колонії. Вони отримали паспорти громадян України. Що ж до самого фестивалю, то упродовж 2 годин ув'язнені радували слухачів театральними постановками, танцями та піснями. За словами начальника управління Держдепартаменту з питань виконання покарань в області Олександра Адамця, підготовка до виступів велася упродовж усього року.
Фактично з 1 вересня, майже 9 місяців, вихованці готуються до цього фестивалю, який раз в рік. І оце ми все показали, відзняли, потім направляємо всі матеріали в департамент, у нас центральний орган. Він отримує з кожної виховної колонії за ціле літо оці всі відеоматеріали, також художниці, що ми додатково даємо, скажімо, на паперових носіях, і потім сідає там загальна колегія і вирішує, хто зайняв перше місце.
Офіційні результати фестивалю стануть відомі вже наступного місяця, коли спеціальна комісія вивчить матеріали усіх 13 колоній учасників. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Для того, щоб гарно виступити на фестивалі, засудженим Дубенської колонії знадобився рік підготовки, а от дорога до перемог у рівненських спортсменів вимірюється роками виснажливих тренувань. Не виняток і дзюдоїстка Анастасія Турчин. Минулої неділі вона здобула бронзу на кадетському чемпіонаті світу з дзюдо, який проходив у Києві. Перемогти у фіналі на 30 кілограмів важчу японку було майже нереально, зізнається дівчина. Однак вона це зробила. Одним із перших привітали спортсменку з нагородою і наші журналісти.
На кадетському чемпіонаті світу у Києві Анастасія Турчин провела чотири сутички. Рівнянка без проблем достроково здолала суперниць із Монголії та Туреччини, потрапивши до півфіналу. Там на вихованку клубу «Олімпійські надії» чекала японка Сара Асахіна. Опонентка була важчою від Анастасії на 30 кілограмів. Втім, 17-річна рівненська дзюдоїстка розповідає, жодного страху перед сутичкою вона не відчувала.
Налаштовує мене так то тренера, сама налаштовуюсь на те, що треба виходити, треба рубатися, не потрібно боятись, треба виходити і робити свою справу.
У підсумку здолати потужну японку Анастасії Турчин не вдалося, тож рівнянка задовільнилася участю у втішному фіналі за третє місце. У сутичці за бронзову медаль вихованка клубу «Олімпійські надії» впевнено перемогла росіянку.
Планировали медаль, потому что 2 месяца назад она стала чемпионкой Европы в этом своем весе. Думали, что, ну, рассчитывали медаль.
Какой пробы неизвестно, но планировали. И, в принципе, надежда она оправдала, как говорится.
Після повернення зі столиці призерку чемпіонату світу та її тренера привітав голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Анатолій Биков. На його думку, Анастасія та інші місцеві дзюдоїсти є гідним прикладом для наслідування, тому товариство всіляко намагається сприяти клубу «Олімпійські надії».
Наданий в довгострокову оренду зал боротьби дзюдо безкоштовно. Фінансово по мірі можливості підтримуємо. І сподіваємося, що спортсмени, які виховані в спортивному клубі «Олімпійські надії» і у відділенні ДЮСШ обласної комплексної ДЮСШ «Авангард», відділенні дзюдо, гідно будуть представляти наше місто, нашу область і нашу державу на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Загалом на домашньому чемпіонаті світу українські дзюдоїсти виграли одну золоту, три срібних і дві бронзові медалі, посівши четверте командне місце. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Ми бажаємо вам не лише спортивних, але й яскравих життєвих перемог і вітаємо з прийдешньою річницею 20-річчям незалежності України. Таким запам'ятався тиждень, що минув, журналістам служби інформації телеканалу РТБ, якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з 19-ї вечора у понеділок. У студії для вас працюватимуть я, Ірина Василовська, і мій колега Сергій Шидловський. А вже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт РТБ у інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі РТБ. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.